Звісно, що ні. Як мінімум три країни між собою вже розділили ці активи. Те, що ми з вами отримаємо таку левову частку, гарну частку, це однозначно сто відсотків, але точно не всі. Ну і на тому дякуємо. Що нам з того? Нам з вами... М- ніхто нашої думки питати не буде. Я навіть більше скажу, думки нашої влади ніхто питати не буде. Відбудеться зустріч не двох сторін, а навіть чотирьох сторін. І не буде вистачати, знову ж таки, підпису, не буде вистачати умов, не буде вистачати... Тобто, якщо і буде зустріч, то вона, оця саме зустріч, яка буде, вона нічого поки не вирішує, бо нема з чотирьох, як мінімум двох елементів для того, щоб була якась угода, щоб було прийнято якесь рішення. І так, і ні. Польща готується чомусь до неврожаю, до якоїсь фінансової кризи, економічної кризи, плюс паралельно з тим вона готується до захисту своєї території, до оборони, до нападу не готується. Ой, так як зараз всі кричать, що ми не будемо більше вас захищати, самі борзайтесь як хочете, у нас нема коштів спонсорувати, все досить, ми йдемо, але нікуди ніхто не дінеться, що б вони не казали. На сьогоднішній день Рашка утримує свої території тільки за рахунок спонсорування, тільки за рахунок коштів, підкупів і все інше. Закінчується такий період в дев'ятому році, тобто у дві тисячі двадцять дев'ятому році у них не буде коштів для того, щоб всіх підкупити, всіх, всім дати взятку, забезпечити і таке інше. І далі буде питання, хто з ким залишається, хто від кого йде. Дай Бог раніше.
Дуже цікава картинка. Вона звучить так. Допоки не буде договору співпраці з приводу припинки, зупинки вогню, і близько жодна з цих країн не допустить своїх людей не те, що до лінії нуля, а ну, і, і сто, сто кілометрів, що в одну сторону, що в другу. Тобто не буде такого. Але вже шостий місяць, це в нас що? Іюнь, да? Значить, вже з шостого по десятий місяць цього року ці війська будуть, причому всі заявлені, да, на території України. Не для того, щоб воювати, для того, щоб захищати. Тьфу-тьфу-тьфу. Це дуже класна картинка, от прям дуже. Така сама картинка, як і була раніше. А, угода буде. Угода буде звучати катастрофічно для нас, які б там не давали за це гарантії безпеки і щось інше. Це буде така, знаєте, абсолютно повна катастрофа, на перший погляд. Це означатиме для нас ця угода, що ми сироти на своїй же рідній землі, але це буде недовго. Ця угода, цю угоду розірвуть зовнішні, незалежні поки що ні від кого обставини. Тобто, як би Штати не хотіли використовувати нашу землю е, і м, ну, висасувати з нею, да, всі сили і всі ресурси, у них це не вийде. І тут е, такі карти, що сама доля не дозволить це зробити. Туреччина не може бути посередником, бо Туреччина не така, знаєте, не заангажована особа. Чому? Тому що у неї є свій фінансовий інтерес. Тому вона не може бути якоюсь, типу, незалежною стороною.